Треба ж продати квартиру. А як же так? У мене ж там заблоковані всі рахунки. А може, це якось можна обійти?
Ні, не можна. Коли рахунки заблоковані.
Та взагалі, а який зв'язок між моїми картками і квартирою?
Якщо арешт накладається, то він накладається не тільки на рахунки, він накладається на все нерухоме майно.
А якщо я не буду користуватися ріелтором?
Ріелтор перевірить, чи є обтяження, а проводить ще й нотаріус.
О, а якщо напишу на чоловіка доручення? У нього ж все чисто.
А немає значення, на кого написано доручення. Перевірятися буде власник.
Лена, привіт.
Привіт.
Потрібно мені продати квартиру.
Добре.
Давай зустрінемось, коли тобі зручно.
Так, можемо. Завтра о 12.
Добре, домовились.
До зустрічі.